Побили та запихнули в бус. У мережі поширюється відео з черговим скандалом за участі ТЦК на Львівщині. Інцидент набув такого розголосу, що його вже прокоментував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Що він заявив та що там насправді сталося? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. У мережі поширили відео, на якому працівники військкомату застосовують фізичну силу до громадянина, намагаючись його запхати до машини. Конфлікт між цивільним і військовим стався у Львові. На кадрах видно, як працівники ТЦК намагаються силоміць посадити чоловіка у бус, а той пручається. Тоді представники військкомату почали бити громадянина ногами. На цей інцидент вже встигли відреагувати в самому ТЦК. Там розповіли, що 7 січня група оповіщення Шевченківського РТЦК та СП міста Львова виявила громадянина України, який порушив правила ведення військового обліку та підлягав мобілізації. Також, як зазначили військоми, чоловік не мав при собі військово-облікових документів, тож йому запропонували пройти до Шевченківського РТЦК та СП для проходження ВЛК та визначення ступеня придатності до військової служби. Натомість, як стверджують в ТЦК, військовозобов'язаний відмовився, почав ображати військовослужбовців нецензурною лайкою та вдарив одного з них ліктем в обличчя. У відповідь на таку поведінку представниками Шевченківського РТЦК та СП було застосовано фізичну силу.
Керівництво Львівського ТЦК та СП рішуче засуджує застосування сили з боку військовослужбовців Шевченківського РТЦК та СП до вищезгаданого громадянина. Наразі за цим фактом призначене службове розслідування. Посадові особи, задіяні в конфлікті, відсторонені від виконання службових обов'язків.
Крім того, інцидент прокоментував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він зауважив, що у соцмережах періодично з'являється інформація, коли, ймовірно, працівники ТЦК та СП здійснюють неправомірні дії та порушують права людини. За його словами, у таких випадках Офіс омбудсмена скеровує листи до обласних ТЦК та СП, військової служби правопорядку та інших органів влади та охорони правопорядку за необхідності.
Так, сьогодні у мережі шириться відео зі Львівщини, що, ймовірно, працівники ТЦК та СП побили чоловіка. Мій представник у Львівській області Тарас Подвірний вже направив офіційні звернення до обласного ТЦК та СП, військової служби правопорядку, а також повідомить Державне бюро розслідувань у разі підтвердження фактів застосування фізичної сили.
В разі, якщо порушення прав людини буде підтверджене, Дмитро Лубінець пообіцяв вимагати належної реакції та притягнення винних осіб до відповідальності згідно з чинним законодавством України. Нагадаємо, як стало відомо, наприкінці грудня на гірськолижних відпочинках Прикарпаття ТЦК провели масові перевірки. У межах посилених мобілізаційних заходів військоми перевіряли військово-мобілізаційні документи у чоловіків, вручали повістки та виявляли порушників.
Як зазначили у сюжеті обласного телебачення «Галичина», представники ТЦК таким чином спростовують поширену в інтернеті інформацію про начебто свою бездіяльність на гірськолижних курортах. Вони підкреслюють, що заходи з оповіщення тривають на всій території Прикарпаття, зокрема і відпочинкових закладах.
Хочу наголосити на тому, що це не відповідає дійсності. Заходи з оповіщення продовжуються на всіх теренах Прикарпаття, в тому числі і гірськолижних курортах нашої області.
Та, за словами речника Івано-Франківського ОТЦК та СП Дмитра Бойкенюка, на відпочинках здебільшого перебувають військовозобов'язані, які мають право на відстрочку, заброньовані згідно з законодавством або ж військовослужбовці у відпустці чи на реабілітації.
В більшій мірі в гірськолижних курортах Прикарпаття це перебувають особи військово зобов'язані, які мають право на відстрочку, або ті, що є заброньовані згідно законодавства.
У ТЦК також відзначає, що більшість їхніх працівників – це учасники бойових дій. За перешкоджання їхньої роботі правопорушникам загрожує кримінальна відповідальність, зокрема позбавлення волі. Також варто зазначити, що народна депутатка від «Європейської солідарності» Ніна Южаніна заявила, не можна виключати, що українська влада не ініціює створення територіальних центрів комплектування за кордоном, щоб призивати українських біженців до лав Збройних сил.
Я так розумію, що ТЦК за кордоном не мають повноважень певних.
Ну, я не впевнена, що не дійдуть до цього, бо що значить хаби? А що зараз посольства, консульства не здійснюють достатньо зустрічей, не проводять достатньо консультацій?
За її словами, такі ініціативи можуть і не розглядатися, оскільки незрозуміло, як розвиватиметься ситуація після інавгурації американського президента Дональда Трампа.
Точно не зрозуміло, як зможе врегулюватися ситуація після інавгурації Трампа. І тому вже я так чую, що притихає ця тема.
Крім того, Южаніна розкритикувала ідею масового бронювання силовиків в Україні. За її словами, тисячі людей, навчених поводитися зі зброєю, з невідомих причин ходять під бронею. Нардепка запропонувала змінити графіки робіт для силовиків: півроку служби на передовій, а потім ротація. Також варто нагадати, що відповідно до правил військового обліку військовозобов'язані чоловіки мають за викликом від районного ТЦК та СП прибути на ВЛК та мобілізацію. Наразі доволі частими стали випадки, коли працівники ТЦК та СП здійснюють примусове затримання та доставлення військовозобов'язаних. Однак українські юристи розповіли, чи мають військкоми таке право. Тож, як зазначили юристи, військовозобов'язані, які ухиляються від виконання правил військового обліку, підлягають притягненню до адміністративної відповідальності. Адміністративний розшук та доставлення порушників до ТЦК здійснює поліція. Це можливо у наступних випадках. В разі фіксування порушень правил військового обліку у реєстрі військовозобов'язаних, якщо в особи відсутній військово-обліковий документ, якщо військовозобов'язаний не перебуває на військовому обліку або знятий з обліку, в разі, коли є ухилення від виконання військового обов'язку у вигляді неявки за повісткою, у випадку ігнорування направлення на проходження ВЛК.
В цих випадках, як зазначили юристи, затримання є абсолютно законним. Якщо ж ви не порушували правила військового обліку або є не військовозобов'язаним, здійснення адміністративного затримання не повинні здійснюватись, адже відсутні підстави для цього. Крім того, юристи дали відповідь на питання, з яких причин працівники ТЦК можуть утримувати військовозобов'язаного. Як зазначається, це відбувається тому, що після прибуття до районного ТЦК чоловіків зазвичай направляють на проходження ВЛК, а потім у разі відсутності підстав для відстрочки здійснюється призов на військову службу. Та у зв'язку з масовим ігноруванням направлення на проходження комісії, працівники ТЦК здійснюють контроль за проходженням ВЛК. Та чи можуть працівники ТЦК здійснювати утримання військовозобов'язаних? Юристи зазначають, що затримання та арешт громадян не належать до їх повноважень, адже районні ТЦК та СП – це не правоохоронні органи, а підрозділи Збройних сил України. Вони мають вести військовий облік та проводити призов на військову службу. Якщо ж працівники фіксують незаконні дії військовозобов'язаних, вони мають право на притягнення таких порушників до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Юристи також зазначили, що потрібно робити військовозобов'язаним у разі їх утримання. За їх словами, потрібно дотримуватись правил військового обліку, мати дійсні військово-облікові документи та не ігнорувати повістки від районного ТЦК. В разі відмови від проходження ВЛК та мобілізації можна написати письмову відмову та вимагати негайного звільнення. У випадку примусового затримання єдиним правовим способом є звернення до поліції із заявою про вчинення кримінального правопорушення у вигляді позбавлення волі. То що ви думаєте про скандали з ТЦК? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.